Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми з вами маємо розібрати тему, яка зветься «Реквізити документа». Тож відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть на полях сьогоднішнє число 19.10 і сьогоднішню тему «Реквізити документа». Ми з вами вже розглядали документ. Ми бачили, з яких частинок він складається, але, можливо, просто не задумувалися, як ці частинки називаються, які з них є обов'язкові, а які ні. Так от, кожен документ складається з окремих елементів, які називаються з реквізитами. Тому в зошит запишіть, будь ласка, визначення поняття. Реквізити документу – це сукупність обов'язкових даних в документі, без яких він не може бути підставою для обліку і не має юридичної сили, а доволі часто документи якраз і створюються для того, щоб позначити якісь певні речі. Розрізняють реквізити документів двох видів – це постійні та змінні. Ми з вами зараз можемо бачити, що постійні друкуються під час виготовлення бланка. Доволі часто, та що там говорити, мабуть, в кожній організації вже є свій фірмовий бланк. До прикладу, в нашому ліцеї він уже є давно. На фірмовому бланку зазвичай пишеться обов'язкова інформація, що це за організація, де вона знаходиться, та також деяку інформацію, яку ми з вами ще будемо розглядати. Є ще і змінні реквізити. Вони фіксуються на бланку під час заповнення. І ви будете бачити, що ці змінні так десь є, а десь їх немає. Сьогодні ми з вами розберемось, які з них якими є. Державним стандартом узаконено 32 реквізити в організаційно-розпорядчих документах. Вони позначаються так, реквізит 1, 2, 3, так до 32, але кожен з них має свою окрему назву. Так от, ви в зошит собі маєте виписати всі 32 реквізити. Так і пишемо R1 – Державний герб України. Виписати всі, так, тому що саме з їх використанням у вас буде завдання. Зараз повернусь на початок, так, для наших реквізитів і побачу, що доволі часто на фірмових бланках ми можемо бачити державний герб України, емблеми організації чи підприємства, зображення державних нагород, якщо вони є, код підприємства, код форми документа. До прикладу, ви проходите щорічний медогляд, так, це форма 086 або якась 063, мабуть, в учнів, це дорослих студентів 86. І також там, відповідно, є ця інформація. В принципі, на багатьох документах вона є, так, але доволі часто зустрічається саме в медицині. Назва організації вищого рівня, назва організації, от, наприклад, академічний ліцей номер 1, назва структурного підрозділу організації, ну, в нас такого немає, тому На фірмовому бланку ліцею ви цього не побачите. Довідкові відомості про організацію. Звичайно ж, обов'язково має бути назва виду документу, чи то лист, чи то заява, чи то протокол, чи то якесь клопотання і так далі. Дата документа, реєстраційний індекс, посилання на індекс вихідного документа, місце складання або видання документа, гриф обмеження доступу до документу, адресат, гриф затвердження, резолюція, заголовок до тексту, відмітка про контроль. Впевнена, що вже навіть серед цих перших 20 ви вже побачили те, що бачили і використовували в попередніх документах. Текст документа, відмітка про наявність додатків, підпис, гриф узгодження, віза документа, відбиток печатки, відмітка про засвідчення копії документа. До прикладу, в цьому році ви будете подавати заявку на здачу зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультимедійного тесту і, звичайно, будете також засвідчувати копії своїх документів, де будете писати згідно з оригіналом прізвище та ініціали і дата з підписом, прізвище виконавця і номер його телефону, відмітка про виконання документу, відмітка про наявність документа в електронній формі. Зараз це наразі взагалі дуже актуально, тому що Україна дедалі частіше переходить на електронний документообіг. Відмітка про надходження документа, запис про державну реєстрацію. Ось такі 32 основні реквізити ми з вами можемо зустрічати на наших документах. R7 – назва організації. Це обов'язкові реквізити. Обов'язкові реквізити я також попрошу вас виписати собі окремо в зошит, тому що ми будемо ними користуватись протягом вивчення всієї теми. Обов'язкові реквізити – це R7, назва організації, розміщується у верхньому лівому кутку. Може наноситись за допомогою штампа або друкарським способом. Назва установи повинна відповідати найменуванню, зазначеному в положенні або статуті про неї. От у нас у ліцеї ця інформація чітко співпадає. Обов'язкові реквізити R10 – назва виду документу. Має відповідати переліку форм, які використовуються в організації. Перелік містить назви уніфікованих форм документів згідно з ДК 010, так, це така форма. Та назви інших документів, що відповідають організаційно-правовому статусу установи, розміщується посередині рядка. Наводиться в усіх документах, окрім листів. Так, тому заява, протокол, клопотання, ми з вами постійно бачимо там назву. R11 або дата документу. Дату ставлять під назвою виду документу, перед індексом на спеціально відведеному місці бланку. Ну, до прикладу, це може бути, якщо виписку оцінок учні оформляють в нашому закладі, то там завжди таке є.
Або інші документи. Якщо документ складено не на бланку, його дату проставляють під підписом внизу ліворуч. До прикладу, заява. Заява пишеться на аркуші А4 від руки, і дата в заяві прописується в останньому рядку документу в лівій частині. Дату затвердження документа зазначають у відповідній графі або на кутовому штампі. Тобто, як ми бачимо, дати у різних документах можуть вживатися з різними цілями. R12 або реєстраційний індекс документу. Індексування документів полягає в присвоєнні їх умовних позначень, індексів, які надають документам під час реєстрації і вказують на місце складання, виконання та зберігання документів. Номер документу розташовується у верхній частині сторінки ліворуч. Хочу сказати, що, до прикладу, різноманітні довідки, які видаються в нашому закладі, виписки, вони обов'язково мають свій реєстраційний індекс, так, і він, звичайно, порядковий, кожний наступний збільшується на один. Наступний реквізит – це заголовок до тексту документа. Складають обов'язково до кожного документу. Він має бути максимально коротким і ємним, точно передавати зміст тексту. Заголовок повинен граматично узгоджуватись з назвою документу і містити короткий виклад його основного смислового аспекту. Формулювати заголовок документу слід за допомогою дієслівного іменника, відповідаючи на запитання про що, кого, чого. Наприклад, наказ про що? Наказ на відпустку, наказ на звільнення, наказ на прийняття на роботу, наказ на зарахування учня до 11 класу. Або про реорганізацію установи. Посадова інструкція кого? Посадова інструкція вчителя інформатики, посадова інструкція заступника директора, посадова інструкція класного керівника. От у мене, наприклад, є такі інструкції. Головного спеціаліста, да? Протокол чого? Протокол батьківських зборів, протокол учнівського самоврядування, протокол засідання кафедри. Ось такі приклади документів можуть бути. Звичайно, до обов'язкових реквізитів відноситься і 21-й, а саме це текст документу. Розташовується по всій ширині сторінки від поля до поля. Текст документу, що складається з таких логічних елементів вступу, доказу, закінчення, викладають грамотно, стисло, зрозуміло і об'єктивно, бажано без повторів. Зміст документу має бути пов'язаний зі змістом раніше виданих документів з певного запитання.
23-й реквізит або підпис. Він складається з назви посади особи, яка підписує, повної, якщо документ надруковано не на бланку, та скороченої на документі, яка є на бланку, особистого підпису та ініціалів і прізвища. Реквізит розміщується над текстом, під текстом документу. Да? До прикладу, заява, так, основний текст, внизу дата, потім розшифрування підпису і сам підпис. Наприклад, може бути заява. Так, от, наприклад, я пишу заяву як заступник директора. Заява, так, текст, наприклад, там, прошу переглянути там інформацію про успішність таких-то учнів, і тому що вони не виходять на зв'язок, і оповістити мене. Далі я пишу число, до прикладу, сьогодні 19.10.2022, обов'язково повністю рік, і пишу від кого: заступник директора, да, і спишу своє прізвище та свої ініціали. Ось так. Способи розташування реквізитів також бувають декілька видів: або кутові, або повздовжні. Постійні реквізити розташовуються вздовж верхньої частини аркуша. Максимальна довжина рядка багаторядкових реквізитів, крім тексту, 28 знаків, це 73 мм. Наприклад, шапку заяви, коли пишемо, оця бічна сторона, кому від кого, не має перевищувати 73 мм. Також у нас з вами є довжина реквізиту, робоча площа документа та береги документа. Так, береги – це поля, про які ми часто забуваємо, але пам'ятайте, будь ласка, про них. Довжина реквізиту – це кількість графічних знаків та пробілів, потрібна для запису реквізиту на документі. Робоча площа – це площа уніфікованої форми чи бланка документа, призначена для заповнення основними реквізитами. Береги – це закріплення документа в технічних засобах зберігання, ще раз повторюсь, поля. Розгадайте, будь ласка, ребус, відповідь на нього запишіть в коментар. І є кілька запитань, так? Хочу сказати, що на сьогодні у вас є ще практичне завдання використання реквізитів у створенні документа, але сьогодні документ ми не будемо створювати, а вам потрібно знайти в інтернеті документ і виписати, які реквізити постійні та змінні він містить. Отже, для роботи, так, я, до прикладу, вже знайшла файлик, який мені зараз стане в нагоді для роз'яснення. Наприклад, протокол номер 1 батьківських зборів у 6 Б класі. Так, от прямо з інтернету. Ви можете його скачати, надіслати мені і файл, і інформацію, яку запишете. Так, отже, я дивлюсь, ось один реквізит, да, другий реквізит, третій, так, відповідно, четвертий, основний текст п'ятий, да, тоді тут підписи ж будуть, шостий реквізит, але якщо розібратися, то насправді їх більше, так? Ви можете взяти будь-який інший документ і так само його проаналізувати. Повторюсь, що, звичайно, краще буде, коли я буду бачити документ, який ви аналізували, і перелік реквізитів, які ви знайшли. На цьому в мене все.
Сподіваюсь, інформацію було озвучено в доступній формі. В принципі, ви можете переглянути ще раз презентацію і розпочати виконувати практичне завдання. Дякую за увагу. До зустрічі у п'ятницю. На все добре!